Сьогодні ми чули типово так, Євангеліє, яке визначає таку типову францисканську місію послання проповідувати братів, як, як це, це слово, яке почув Франциск Порціункулі. Але також маємо спомин стигматів Святого Франциска, такий, якийсь, такий унікальний спомин для францисканської родини. Знаємо, що переважно ми святкуємо день смерті того чи іншого святого, який є днем народження його до неба. Але, властиво, життя Святого Франциска було таким насиченим і багатим на різні події, що церква вшановує також і свято його стигматів. Це свято ще в чотирнадцятому столітті, в тисяча триста четвертому році Папа Бенедикт одинадцятий встановив, призначивши дату сімнадцятого вересня. Чому саме сімнадцятого вересня? Оскільки властиво в цей день святий Франциск отримав ці стигмати, коли відбував свій щорічний піст перед святом Святого Архангела Михаїла, сорокаденний на горі Альверні. І в, в цей сімнадцятого вересня за старим календарем було свято Воздвиження Чесного Хреста Господнього, і Господь Бог нагородив свого вірного слугу е, таким великим даром. Е, я так читав про, ну, готувався до, до цієї проповіді і навіть знайшов приклади, що є храми посвячені навіть під, цей, під цим титулом. Отже, стигмати, так? Що це означає для нас? Що означає? Це про терпіння, про хрест. Що означає терпіти? Франциск, який в своєму житті хотів уподібнитися до Христа, хотів ще більше терпіти. Так, з кожним, з кожним якимось таким наближенням до Бога він зростав у любові, а зростати у любові – це означає рівно зростати в стражданні, в терпінні. Хотів ще більше терпіти, бо він зрозумів, що таке терпіння. Так. Е, певно, не, сучасний світ не розуміє, що таке терпіння. Е, світ вважає, що це є якась кара, що це є е, якась певна ненависть. Так? Християнське розуміння терпіння є зовсім іншим.
Воно також показує безмежну Божу любов щодо нас, стигмати. Це не просто було терпіння, це боліло. Це боліло, адже ж ну, важко собі уявити ті рани і наскільки воно боліло. Тут приходять мені на думку слова отця Піо, так, який також знаємо, що носив стигмати п'ятдесят років на своєму тілі. І одного разу один його співбрат з ордену питає: отче, чи, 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 чи хтось з мирянів, я вже не пам'ятаю точно, каже: отче, чи ти справді маєш ті стигмати? Ну, а ви знаєте, отець Піо був таким, такою дуже веселою, радісною людиною, міг гарно пожартувати, каже: слухай, іди спитайся на поле бика, чи він справді має роги. Так, отже ж, це не було якісь прості там п'ятна чи ще щось, це було справді рани. І каже, що скільки багато крові, наприклад, той же ж отець Піо втрачав під кожного дня. Франциск був першим, хто отримав стигмати. Але для чого Бог дає ці стигмати? В нашому житті теж є явні і якісь скриті терпіння, і за кожним також чудом йшло певне терпіння. Знаємо, що читаючи, знову ж таки, життєпис святого Франциска, ми бачимо, скільки чудес він чинив, як Бог діяв через нього. Але це не було просто якимось таким автоматичним діянням, але за тим кожним чудом йшло певне терпіння. Напевно, за, за кожною якоюсь ласкою в нашому житті, якимось даром, іде якесь певне випробування, якесь певне, якесь певне терпіння. Терпіння – велика сила, яку ми часто не використовуємо. Бог дарує нам його. І в світлі сьогоднішнього свята ми можемо наново переосмислити цінність терпіння і дару терпіння в нашому житті. Ісус, терплячи, спас увесь світ. Франциск теж терпів, і через ці терпіння Бог їх використав так, як цей дар, який він жертвував Богові, щоб навернути тих чи інших людей, щоб отримати ту чи іншу ласку. В нашому житті також є багато терпінь. Як ми їх використовуємо? Чи ми ними не нехтуємо, чи ми, можливо, ними противимося, можливо, їх відкидаємо. Так, можемо розуміти терпіння як емоції.
А з іншого боку є емоція любові, і переживаючи через цю емоцію любові до Бога, терпіння, ми стаємо ближчими до Нього. Тоді ми є ближче Господа Бога. Стигмати. Кілька таких ще зауваг, як плід любові. Франциск отримав їх як не просто якийсь там вияв терпіння, але як плід любові до Бога. Це нагадування, що страждання у нашому житті – це не покарання, а можливість для зростання. Кожен священик чи монах, як і Франциск, покликаний любити Христа так сильно, щоб прийняти свій хрест з радістю. Часто, наприклад, люди розуміють як дорогу за Христом, як якусь, якусь, якесь виснаження, так, якусь, значить, умову, що Христос ставить якісь певні умови, але це також радість, так, як я розумію цей хрест. Другим таким цікавою заувагою є те місце і час, коли отримав святий Франциск ці стигмати. Символіка подій, вона не просто є, це не простий збіг обставин. Гора, так, знаємо, що на горі Мойсей отримав цей найвищий досвід любові Божої, досвід Бога. Так само Франциск на горі отримує цей найбільший досвід уподібнення до Христа, отримує цей дар стигматів. Постать святого Михаїла, стигмати є печаткою перемоги Франциска в духовній битві проти диявола. Деякі автори кажуть, що це із цим Серафимом, який, значить, назнаменував Франциска, був ніхто інший, як сам святий Архангел Михаїл. Отже, і так само е, свято, день – це було воздвиження Хреста Господнього, коли Франциск отримує ці стигмати. Стигмати – це так само, як проповідь, як певне свідчення. Ми казали, що Франциск не стільки проповідував словом, а своїм життям, і отримавши ті стигмати, він е, тим самим свідчив, проповідував. Наше життя, як і життя Франциска, має бути проповіддю. Стигмати нагадують нам, що ми покликані нести Христа світу не лише словом, але й нашим життям, тілом, через наші страждання, нашу любов і наше служіння. В кожному монастирі завжди є, чи ордені, чи навіть в провінції є брати, священики, які, напевно, хворіють і, напевно, страждають, мають якісь е, Значить, терпіння, і ми повинні також це розуміти, як цей дар посвяти, який Господь допускає, щоб отримати, можливо, чи якусь ласку для певного монастиря, чи для провінції, чи для всього згромадження. Стигмати як завершення шляху. Франциск отримує їх наприкінці свого життя за два роки до смерті, чи, можливо, трохи менше. Ми повинні пам'ятати, що святість так само це дорога, це не результат одного дня чи одного вчинку, це шлях довжиною в життя, який вимагає постійної боротьби та зростання. Амінь.